Це безпрецедентний випадок, я такого не пам'ятаю, щоб одним із лідерів президентських перегонів був відвертий агент Москви. Це означає, що країна Чорногорія змінює курс. От взагалі вся країна. Не те, що там якась політична розбірки, може бути все, що завгодно, аж до призупинення членства в Північно-Атлантичному альянсі.
Чи вдасться руському міру хакнути країну-члена НАТО? Відповідь на це питання ми дізнаємося найближчі дні. 19 березня відбудуться президентські вибори у Чорногорії. Нехай це найменша країна Балкан, але вона дуже важлива, і ці вибори дуже важливі як для всього Заходу, так і для України. А чому саме? Про це ми поговоримо із Наталкою Іщенко, нашим постійним автором і редактором та засновником порталу «Балканський оглядач». Наталка, вітаю, я нічого не забув?
Ні, нічого, все сказав правильно, вітаю.
Ну що ж, давай відразу почнемо. Чому ці вибори такі важливі?
Тому що Чорногорія, як ти правильно сказав, є членом НАТО. І насправді це безпрецедентний випадок, я такого не пам'ятаю, щоб одним із лідерів президентських перегонів був відвертий агент Москви. Ми знаємо, що різні там чутки ходили про різних політиків в різних країнах Європейського Союзу, взагалі Європи, але так, щоб політик, проти якого було висунуте звинувачення, як що він співпрацював з російськими агентами спецслужб для того, щоб зробити переворот в власній країні, і зараз він є претендентом на президентську посаду в країні НАТО, ну такого ще не бувало.
Давай уточнимо, мова йде про такого політика, як Андрія Мандіч. Він є претендентом на президентську посаду і одним із фаворитів перегонів. Другим фаворитом є діючий президент Міло Джуканович. Ну давай трошечки про Мандіча, про погане. Наскільки я розумію, антизахідний політик, крім того, є антиукраїнським.
Я вас зараз здивую, але президентська кампанія Мандича – це кампанія абсолютно не пов'язана не з те, що з геополітикою, а з політикою взагалі. І якщо людина, яка подивиться тільки рекламні матеріали Мандича за період цієї кампанії, то вона скаже, чому це він антизахідний чи антиукраїнський. Він взагалі турбується про людей. Тому що фокус всіх рекламних матеріалів, які продукує штаб Мандича, це якісь сільські пейзажі, де Мандич вирощує картоплю. Щоб ви розуміли, в Чорногорії Мандич вирощує картоплю. В Чорногорії насправді нема картоплі. Мандич, який все життя займався політикою, Перед своїми виборцями напередодні голосування предстає в образі селянина, який разом з родиною хазяйнує на своїй ділянці, що він вирощує картоплю, що взагалі він турбується про молодь, про майбутнє, жодним словом не коментуючи жодні політичні події, ані в Чорногорії, ані за її межами. Тобто такий добрий дідусь, селянин, сім'янин і на цьому все. Це вичерпний образ Мандича.
Ну, наскільки я пам'ятаю, минулого разу, коли в Чорногорії до влади прийшли сербські політики і сербський мір, вони теж не робили наголос на геополітики, казали, що це просто боротьба з корупцією.
Хоча б говорилося про корупцію, там якісь говорилися речі про церкву. Тут все ховається, навіть такі процерковні ідеї в Мандича сховані за словами про традиції. Тобто не про церкву, не про сербську, тим більше православну церкву, прихильником якої він, звісно ж, є, а просто про традиції. Тобто людина, яка ніколи не цікавилась політикою і раптом вирішила проголосувати, вона буде навіть думати, ну, такий ніби приємний чоловік, чому ні? І так само, ну, це не є таким подразненням для спостерігачів західних, наприклад. Ну, він же нібито нейтрально говорить про всі теми, зосередився буквально на побуті. Чому ні? І це дуже підступна задумка політтехнологів. Я впевнена, що там присутні кремлівські політтехнологи, які розробляли саме таке позиціонування Мандича. Що стосується приходу до влади Мандича, ну, я навіть не знаю, що це може означати для Чорногорії, для НАТО, для Західного блоку взагалі. Тому що може бути все, що завгодно, аж до призупинення членства в Північно-Атлантичному альянсі. Тому що я ще раз хочу сказати, що Андрія Мандич, він не є просто просербським політиком. Він є людиною, яка була звинувачена в тому, що він брав участь в підготовці перевороту державного Чорногорії, який відбувався за участю російських спецслужб. Це саме такий представник таких найбільш радикальних сербських сил, які, коли Путін приїжджав до Белграда, То якраз от нинішній кандидат в президенти Чорногорії з ним фотографувався в обнімку з Путіним.
Це було після 2014 року.
Так, це було після 2014 року. Ці фотографії є, і навіть «Європейська правда» опублікувала. Тобто це абсолютно пропутінський політик, навіть не стільки про белградський, як про московський.
Дивись, Джукановича ми постійно ставимо в новини, він робить заяви про українські, антиросійські, тобто тут питань немає. Одночасно уряд Чорногорії, який все ж таки формується за участю сербських партій, який має бути проросійським, теж робить заяви на допомогу Україні, не тільки заяви. Той самий Абазович приїжджав минулого року в Київ, підтримував Україну, підтримував надання нам кандидатського статусу члена ЄС, що було досить важливо, тому що для багатьох європейських країн було таке табу, що не можна говорити про перспективу для України, поки Балкани не стануть членами ЄС. І позиція от самих цих країн, Чорногорії, Албанії, Північної Македонії, була дуже важлива. І, зрештою, Чорногорія передає допомогу ЗСУ. Да, невелику, але і Чорногорія не дуже велика, і тому досить все ж таки вагома для них, посильна. Тут, мабуть, треба нагадати, що Міло Джуканович досить специфічний політик. Він йде на третій президентський термін. Ви скажете, це неможливо, але це реальність, тому що перший президентський термін він був президентом Чорногорії у складі Югославії. І вже потім він повернувся до влади як президент вже незалежній Чорногорії, і зараз збирається йти на другий незалежний президентський термін, скажімо так. Наскільки я розумію, що у Міла Джукановича є маса прихильників, але є маса критиків, і в першу чергу йому згадують досить потужну корупцію.
Знаєте, до Джукановича дуже багато претензій, і коли ти спочатку сказав, давайте про погане, от про Джукановича це теж буде не тільки про позитив, і навіть більше про негатив, ніж позитив. Джуканович, як ти правильно сказав, це просто корупціонер, ну такий еталонний балканський корупціонер. Це перша проблема, яка існує. І навіть це не корупція в нашому такому розумінні цього слова, а це скоріше такі, як лідер мафії, скажімо так. От корупція, яка ближче до вже якихось кримінальних таких мереж. От це така корупція.
Треба розповісти історію про вітрину чорногорської корупції, коли країна взяла великий кредит у Китая на будівництво величезної магістралі, що мала з'єднати Чорногорію із Сербією та іншими балканськими країнами. Дорога не була побудована, точніше вона побудована в нікуди і закінчується просто нічим, а гроші треба віддавати.
Весь час про Джукановича говорили, що він кришує Весь балканський трафік нелегальний сигарет. Тобто вся контрабанда сигарет, цим займається клан Джуканович. Але от Джуканович не контролював виконавчу владу. І що ви думаєте? Партії, гігантські партії сигарет йшли через Чорногорію, періодично їх викривали. Їх була анекдотична ситуація, коли величезну партію контрабандних сигарет заарештували, а потім вони зникли. Виявилося, чомусь склад з цими контрабандними товарами жодним чином не охоронявся, і ніхто не знає, куди все поділося.
Згорів.
Розумієте? А коли стався скандал, раптом все знайшлося. Тобто це такий абсурд, ну, навіть для України, де корупція, в принципі, да, щось звичне, навіть для нас, ну, такого ще не бувало.
Варто нагадати, що це президентські вибори, а президент все ж таки не має особливих повноважень у Чорногорії, це ж парламентська країна, то чому це важливо? Ну, добре, виграє він. І що? Що він зможе змінити?
Тут головне не хто виграє, а хто програє. Якщо дійсно в випадку з Мандичем він раптом переможе, а програє тоді Міло Джуканович, що це буде означати, що політична сила, яка привела країну Чорногорію до незалежності, до членства в НАТО, до лідируючих позицій перед вступом до Європейського Союзу, вона втрачає владу вперше за останні роки. Ну, тобто, частково втрачена була влада у 2020 році, коли вона програла це сила парламентські вибори. А тепер, після того, як вона втратить президентську посаду, взагалі ця сила буде відсунена. Звісно, це Чорногорія, ця країна парламентська, але після такого успіху, я думаю, що московські всі, белградські всі агенти, політики і виборці, вони з такими силами почнуть укріплювати свій успіх, що парламентські вибори теж залишаться за ними. Тобто це означає, що країна Чорногорія змінює курс. От взагалі вся країна. Не те, що там якась політична розбірки, якісь будуть змінені пріоритети. Ні, взагалі повністю концепція розвитку Чорногорії, її функціонування буде іншою.
Якщо від цих виборів, як ти кажеш, залежить доля зовнішнього політики, курсу і взагалі доля Чорногорії, чому не можна було висунути когось нетоксичного?
А ось якраз це третя проблема Джукановича – це авторитаризм.
Він побудував свою політичну силу і намагався побудувати всю країну, а свою політичну силу він таки побудував як структуру такого, ну, лідерського типу, як то кажуть, якщо казати м'яко. Насправді це був такий культ лічності, культ особистості, який він побудував, і він, його структура, вони не виростили заміну, як то кажуть. Преємника у Джукановича немає. Немає навіть команди молодих перспективних, які б могли його не те що замінити, а посилити навіть. Ну, навіть він проводить кампанію от сам один. Навколо нього немає політиків, нових облич, які б його посилили, які б додали йому голоси. І це проблема, я так розумію, вже самого Джукановича, його, ну, політичного, я не знаю навіть, менеджменту, що він цього не зробив. Просто треба сказати, що чорногорців, саме патріотично налаштованих чорногорців, дуже мало. Їх просто фізично дуже мало. Ми багато зустрічалися в Чорногорії з чорногорцями, які і зараз, сьогодні відчувають себе, ну, майже в підпіллі. Ну, тобто вони відчувають, що нинішня влада ставиться до них вороже, навіть така поміркована. І вони, коли проводили проукраїнські мітинги в Цетіні, вони ж, це ж не там, це самі чорногорці організували це, і до них доєдналася українська діаспора. Це саме чорногорська ініціатива. Вони виходили на мітинги і їм погрожували. І ми, коли з ними спілкувалися, у нас було відчуття, що навіть зараз вони в таких криївках. Переважна більшість медіа, ну я можу навіть сказати, абсолютна більшість медіа, вона абсолютно просербська. Тобто вона критикує Чорногорію, вона критикує Захід, вона іноді навіть дає проросійські і завжди просербські матеріали. Ну, тобто це такий філіал медіа Белграда, але не самостійне чорногорське інформаційне, ну, медіаполе. Поки що, я так розумію, вони сподіваються, що за допомогою президентських, а потім парламентських виборів все ж таки їм вдасться повернути прочорногорську владу. І в них поки що немає плану Б, що робити, якщо цього не станеться.
І наостанок, все ж таки, ми знаємо, що Росія хоче зробити другий, нехай гібридний чи гарячий фронт на Балканах, щоб відволікти увагу від подій в Україні.
Якщо вдасться в Чорногорії, що тоді буде далі? Який буде наступний крок Росії на Балканах?
Чорногорія є зараз якраз гібридним фронтом. Зараз саме. Там відбувається протистояння, гібридна війна саме зараз. І якщо просербський, промосковський кандидат переможе, це буде перемога Росії на Балканах. І, звісно, вони будуть укріплювати свій успіх, вони тоді будуть посилювати вплив в регіоні. Наприклад, вони спробують посилити Додіка, це лідер Республіки Сербської в сусідній Боснії, і будуть намагатися розвалити Боснію і Герцеговину. Це один з прикладів.
Ну що ж, незабаром побачимо, чи вдалося Росії хакнути Чорногорію. Тримаємо кулаки за чорногорців. І, звичайно, всі новини ви першими побачите на «Європейській правді». Ми розказуємо, аналізуємо, тож будьте з нами, буде цікаво.